Ми продовжуємо знайомити вас з експонатами виставки «Скарби Криму. Повернення». І я, Юрій Полідович, сьогодні розповім вам про предмети вже сарматського часу і таку от групу предметів, які пов'язані з одним функціональним призначенням. Це чаші, ручки яких зроблені у вигляді фігурок тварин або прикрашені цими фігурками. Спочатку ось ця група срібних предметів, фігурка оленя і фігурка орла. Вони були знайдені в склепі шістсот три Усть-Альминського могильника, який знаходиться на західному узбережжі Кримського півострова і пов'язаний з Великим Городищем. На жаль, сам склеп шістсот три був пограбований, але залишилося чимало дрібних предметів, які археологи знайшли, ретельно зафіксували. І з'ясувалося, що, скоріш за все, це були предмети, які використовувалися як магічні амулети або якісь ритуальні вироби. І серед них були ці дві фігурки. Власне, як ручки предметів, вони визначаються тим, що досить добре відомі в сарматських похованнях першого-другого століття нашої ери, досить добре відомі срібні чаші з ручками у вигляді або оленя, або птахів. Скоріш за все, саме такими були і ці фігурки, але досить добре видно, що нижні частини вони зашліфовані. І це говорить про те, що самі предмети вже використовувалися якимось іншим чином. Вони були між собою скріплені ось таким срібним ланцюжком і носилися, ймовірно, саме як амулети. Використання фігурок тварин в якості ручок чаш було започатковано ще в давні часи, ще за часів скіфів. І, зокрема, відвідувачі нашого музею, напевно, добре пам'ятають золоту фігурку вепра, яка була саме ось такою ручкою до чаш. В сарматському середовищі використовувалися не тільки предмети із коштовних металів, але і були чаші ліплені із глини, також прикрашені такими фігурками тварин. Вони були досить так розповсюдженими, але в даному випадку така ось надзвичайна чаша, яка походить з могильника Нейзац в передгір'ях Криму. Датується вона вже третім першої половини четвертого століття нашої ери і відноситься до народу аланів, одного із сарматських народів, якого так виокремлюють як особливий етнос. Навіть серед старожитностей аланів, або ж навіть серед старожитностей Крима, подібних посудин немає. Вона унікальна і по своїй формі, по цим от фігуркам орлів, які знаходяться по обидві сторони. В могильнику Нейзат в цілому знайдено декілька таких категорій предметів, які більше ніде не зустрічаються на інших пам'ятках. Ну, а яке було призначення цих чаш, зараз сказати вже досить важко. Можливо, вони були приналежністю жерців і виконували важливу роль в якихось ритуалах. А можливо, це було приналежністю воїнів, бо про те, що воїни використовували чаші, розповідає стосовно скіфів Геродот. Але чи залишились ці звичаї у сарматів, а тим паче у аланів, це вже залишається загадкою. І так само дуже багато загадок криється за предметами, які представлені на виставці. Але будьте з нами, і ми будемо розповідати вам про ці предмети і поступово розкривати ці загадки.